Вітаю, друзі! Якщо мене просять пиріжки, то я готую тільки по цьому рецепту. Це найкраще тісто для смажених пиріжків. Спробуйте один раз і більше рецептів шукати не будете. Вони не стануть резиновими навіть на другий день. Це найкращий рецепт, який я коли-небудь куштувала. Сьогодні готую з картопляним відваром. Додаю сіль і цукор, всипаю дріжджі, рослинну олію і просіяне борошно. Замішую в тістомісі. Тісто буде ніжним і може липнути до рук. Залишаю його в теплому місці на півгодини. Через півгодини вологими руками буду витягувати тісто, щоб воно було пружнім. І залишаю ще на півгодини. Стіл змащую олією. Ось таке воно гарне вже. Ділю його на одинакові шматочки і роблю колобки. Начинку можна будь-яку. У мене сьогодні капуста. Формую пиріжки і залишаю їх на декілька хвилин. Обсмажую на рослинній олії до золотистого кольору, а потім викладаю на паперовий рушник. Вони хрумкі зовні і ніжні всередині. На смак вони неймовірно смачні. Обов'язково спробуйте, і для вас вони теж стануть найкращими пиріжками. Смачного і всього найкращого!